Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось неділя. Приїхали на ділянку. На ділянку з кавуном нашим, з малиною. Кавун там ще залишився. Все ніяк його звести додому. Це один такий кагатик лежить. Невеличкі кавуни, правда, вже там, але ще ж можна щось вибрати. Але я хочу вам розказати про вчорашню свою обробку і підживку своєї малини. І якось не було вчора часу, бо дуже пізно ми її обробляли. Вже ми покосили, як бачите, міжряддя. Ось як все так гарненько все вийшло, бачите. Ягода вже чудова, в нас здорова. Ось це у нас маравіла. Бачите, яка гарнюча ягода. І тим більш вона ще і дуже смачна. Ось, обкосили ми її вже пару днів назад. Маравіла ще не починає так рясно плодоносити, цвіте. Ось бачите, тут у нас є два сорта маравіли. Ось, якщо придивитися, бачите, тут йде вже у нас повна нагрузка. Ось, а це йде у нас інший сорт. Ось бачите, навіть ще на бутонізація проходить, отут от, цвітіння йде. Ну, і ось вже є зав'язь. Вона якась є маравіла і маргарита, чи як, ну якось так. Ось. Але ягода тут взагалі бомбезна, бачите, який її розмір ягоди. Ось. Ось, але не про це. Дивіться, вчора ми зробили підживку її. І підживили ми сульфатом магнія. Дали в капельний полив, зробили підживу 3 кг, десь 3,5 кг на 30 сотий. Ось так. Підживили в каплю, а також зробили обробку по листові. Хоча тут у нас все порядок, як бачите, ось листочки такі зелені, гарні. Ось стараємося її захищати від шкідників, від хвороб. Хочеться захистити, щоб якомога отримати більше ягоди. Ось обробили ми по листові мастером, дали таке ще добриво, воно йде 3 азота, 11 фосфора і 38 калія. Ну і плюс там ще мікроелементи. Ось туди ж ми додали вертімека, щоб захистити від шкідника.
А також додали ще Топаз, тому що на тому участку, де полана, пішла у нас ржа. І так страшне пішла. Ми її вже раз обробляли, другий раз, і ніяк не можемо її зупинити. Вона розповсюджується, ось, але на цьому участку, де нас сортова, поки немає. Тому ми профілактично зробили обробку Топасом, щоб якось захистити її. Ось. Ну, а на тому участку, де нас полана, якщо не допоможе ці дві обробки, будемо ще одним препаратом обробляти, як Свіч. Ось. Свіч він йде набагато дорожчий. І норми витрати там йдуть великі його, як Топаса. Але він ефективніший. Свіч він прибирає ржу як по ягоді, так і по листове. Ось, то, напевне, якщо не допоможе Топаз, то ми будемо ще обробляти Свічем. Ось така гарна ділянка. У нас тут все чітко по маравілі, взагалі питань нема ніяких. Ягода все чудова. Починає самоплодоносити, хоча зараз от вже полана там так. Вже не такий йде висип, але є. Ну, на маравілі само зараз починається. Вигодно вирощувати її, тому що вона, гляньте, дивіться, скільки тут є ягоди. І вона дуже велика і велика і смачна. Ось, а це в нас іде наша полана. Полану ми теж обробили. Позавчора була вибірка в нас. Бо вчора вибирали біля дому. Ось, позавчора ми тут вибрали. Ну і будемо вибирати вже, ну, завтра, в понеділок. Ось така ділянка. Зробили ми вчора такі обробки і таку підживу. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.